Всім привіт! Ми знову в лісі. Знову хочемо знайти гриби. Приїхали цього разу в дубовий ліс. Ну, тут буде і сосна, і дуб, і береза. Різний ліс, але будемо більше шукати білого гриба в дубняку. Ось як отут зараз. Звичайно ж, він може рости і всередині лісу, в глибині десь, і може... О! Я гриб бачу. Я бачу гриб. Виривай його. Ось наш перший білий гриб, знайдений сьогодні. Його треба викорчовувати. Отак, виривай. Крути. Оп, і є. Отакий білий грибок. Біля дороги. На його почисть. Дивіться, ось який білий гриб гарний. Зайшли в ліс, всередину лісу. І ось він, ну, старий вже, звичайно, такий. Але він тверденький.
На суп.
На сушку там. Ну реально, отакий грибок.
Угу.
Всередині лісу. Тут треба походити. Ми першого знайшли під дорогою, а це, дивлюся, здалеку стоїть. Давай походимо в цьому лісі.
Конечно, пока не знаю, тут може.
Немає дощу в лісі, відносно сухо, але ж вже ось перші гриби є. І... О, ще гриб. Ну це не білий, це бабка. Це бабка. А, вона погана. Вона вже така неякісна. Добре, йдемо далі. Я не знаю, що це за гриби. Здалеку здається, що це білий гриб. Білий гриб. Білий гриб дубовий чи щось таке. Так, це він і є. Версія білого гриба дубового. Вони є різних видів. І такі от, ось він один, ось він другий. На сушку підуть такі. Подивіться розмір, глянь. <laughs> Переросли трішки. І причому не червивий. Уявляєте, такий розмір гриба дубового. А це червива ніжка. Далі нормально, жива. <laughs> А ось польські гриби.
Ну, це вони погані, вони вже такі пересушені. Погані польські гриби. Перші польські в лісі сушина. Тут он сироїжки ростуть. Ну, сироїжки я на них не буду сьогодні звертати увагу. Такі сироїжки, ось вони. Ну, нічого особливого, вони всі поганої якості, так сказати. Бачите, немає вологи, а вони ростуть. Ось він. Ось він який.
Той такий он був.
О, отакий грибок. Молоденький, гарненький грибок. І там ще далі я бачу білий гриб росте. Отак, в одному місці знайшли три білих гриба. І в лісі сухо. А вони... Ох, йо-моє, ось сидить ще один. Під дорогою. <laughs> Ну це такий староватий білий гриб. Староватий. Поганий, битий. Ну, сам факт, ось він білий є. Ну я білого знайшов, та я там польський, а мене білий. Заховався під гілочкою білий гриб. О. Старий вже такий, сухий-сухий і червивий.
Це польський ж не да?
А всередині ні, це на сушку піде такий. Це польський. Я польський знайшов там штук 5.
Ти береш?
Беру польський, посушимо. Або насмажимо, не знаю, побачимо. Вон уже скільки грибів. Знову білий гриб, подивіться, який гарний, який рівненький. Просто і розмір який.
Оксана знайшла.
Ого-го. Оксана знайшла такого гриба. Отак. Ого-го. Диви який.
Ого.
Подивіться поряд який. Ух, йо-моє, а ось іще один третій. Маленький.
Клас.
Отут ось маленький такий.
Це ми сьогодні поїхали до пакету.
Оце він. Ух.
Адреналін у нас.
Оце грибки.
Конечно, ножка червива.
А тепер відповідь для тих, хто вважає, що гриби потрібно зрізати, а не зривати. І потрібно там закривати місця, де ти вирвав грибок, бо так може загинути грибниця. Так от дивіться, ці місця не так просто я сюди приїхав. Я тут кожен рік збираю гриби, коли сезон. Ці самі точки, от ти приїжджаєш і тут є гриб. Якби грибниця могла загинути від моїх дій, я б не збирав би тут кожен рік гриби. Розумієте? А то мене питають, а правильно ж зрізати треба.
Як хочете, так і робіть. Зрізайте, зривайте, ногою бийте його. Гриб йому все одно, тому що грибниця знаходиться глибоко під землею, 30-50 см, їй нічого не буде. Якби вона була зверху, то вона просто вимерзла б взимку. Або її там би порушили звірі, коли вони риють землю. Бо ж ми не можемо зібрати всіх грибів, але чомусь гриби є. Наче все сказав. Тому можете з цього приводу написати коментарів. Хотілося б почитати. Бо кожен раз, як тільки відео про гриби, та ти що ти робиш, грибів не буде, грибів, ти знищиш грибницю. Це кожен раз одне й те саме. А чомусь гриби я збираю, якщо вони є, якщо сезон пішов. Ось знову білий гриб. Тоненький такий, йому вологи не вистачає, тому він такий розкритий. Ніжка буде точно бита. Шляпка ще така. Ще нормальна, більш-менш. Попід дорогою йдемо, дивимося. Дивимося гриби. Ще один, дивіться, під бугорком. О, о. Ховаються. А це буде не червивий. О, це чистенький. О. Вириваю того, вон один білий. І ось іще один білий. Ну такі, бачите, вон, погані. Ну, погані.
Аби раніше не собі.
Тут теж такі переростки.
Ну да. Ну, все, на суп пойдет.
Багато гриба червивого, тому що немає вологи, а спека — це найкращі умови для черв'яків, щоб вони їли гриби. Ну так, потихеньку відро набивається. Тут трошки польських, а то все білі. Переростки такі не дуже на вигляд, але які вже є. І не в кожному лісі зараз є гриби. Ось ми переходимо на іншу локацію, там, де я раніше збирав білі гриби. Я не впевнений, що там щось буде. Ну йдемо. Йдемо вже більше кілометра. Йдемо такий мішаний ліс, дуби, сосни, ну більше дубів. Йдемо по просіці, і жодного білого гриба немає. Сироїжки там сидять, якісь маслюки погрижені. Я їх навіть і не показую, там немає чого показувати. А от саме білих грибів, на які я розраховував, тут поки що нуль. Тому треба ходити багато. І сьогодні субота, 17, здається, серпня. Ми в лісі бачили навіть одного грибника. Не ми єдині в лісі.
Також були в нього гриби. Нарешті ознаки білого гриба. Тут десь грибниця. Є білий гриб, але поїданий, старий, червивий. Десь тут щось іще має бути. Білий гриб поганий.
Що це за гриб? Це якась поганка?
То маслюк, викинь його. Маслюки ми не беремо. Треба дивитись, тут десь можуть бути гриби. Один білий, значить ще десь щось би сиділо. Сиділо, сиділо. Не сидить один. Буде переросший, я думаю, так. Він повністю поїдений білий гриб. Пізно сюди прийшли. Але оце якраз те місце, про яке я казав, що тут вони будуть. От перший є. Головне, щоб не останній гриб. Ну тут уже в основному сосна, береза і зовсім небагато дуба. Мішаний ліс. Але просіка грибна. Ну, сьогодні немає тут грибів. Знайшов бабку. Ну, може буде навіть і нормально. Так, шляпка більш-менш. Кілька отворів є, ну, то вже так, нормально. Не дуже трухла. Коли вже розвалюється, тоді вже то таке вже не беремо. А цей гриб називається рижик. Я ось одного знайшов. Ось він.
Ну, це поблизько не знаю.
Оксана одного знайшла. Він. Ну, два штуки є.
Ну, буду жарити.
Будеш смажити, таки рижики посмажиш. Фух, оце находилися. Пройшли такий круг десь 4-5 кілометрів, більше години йшли таким нормальним темпом. І знайшли всього-навсього кілька польських, там ото бабку, кілька рижиків, а білих не було нормальних. 4 поганих і все. Зараз трошки перепочинемо. І ще можна походити в тих місцях, де в нас були гриби, тільки трошки в сторону взяти, там пройтися хвилин 15-20, може півгодини і додому. А ну, дивіться, який сидить переросток. Ну нічого, я думаю, буде нормальний. Тверда ніжка. О, такий здоровий гриб. Ну один. Може просто Решту хтось забрав, а цього не побачили. Вон ще один сидить білий гриб. Там он кущу.
О, это красивый.
Да.
Красивый.
Давай, зараз ми його обріжемо. Те, що зайве.
Ти ж не мама.
Тут нога бита, а шляпка нормальна. Теж ми прийшли ще на одну грибну точку, де завжди отут вони були. Приходимо, два штуки є. Вон який другий. О! Бита ніжка також буде. Так, залишилась одна. Шляпки залишаємо, ніжки. Ще один старий білий гриб. Такий, ну, на сушку піде. Все, будемо їхати додому. Трошки ще пройшлися по грибних місцях. Ну, було ось три білих. Але небагато зовсім. Гриба тут небагато. То нам вже й достатньо. Прогулялися, місця перевірили. Зараз дійдемо до машини, я вам покажу, розкладу всі грибки, що там у нас вийшло сьогодні зібрати. Дивіться, по цій дорозі, по цьому місцю ми пройшлися сьогодні раз, два, разів 4-5 тут кружляли, гриби збирали.
Два рази вже.
І отут посеред дороги ось який сидить гриб.
Я чуть не наступила на його.
О, отакий молодий. Ще вони потроху лізуть, не знаю, як вони лізуть, за який рахунок. Ну тут може просто роса буває зранку, чи туман, бо відкрита місцина. І ось такий, це точно гарний гриб. Оце тут щось таке, чи ніжка, чи поки що не зрозуміло, що це за відросток такий. Ну, ось стільки знайдено білих грибів. Бачите, і більші, і менші, різні є. А тут ще в відрі, ось в відрі трошки, у відрі ще трошки польських, там кілька бабок і рижики. От так. Все, дякую за перегляд. Гриби в лісі є, але треба їх знайти і пошукати, і побігати. Пишіть коментарі, лайки, дизлайки, підписка, побажання. До зустрічі.